Так, друзі, ну а зараз побачите руїни. І вони на світлині. Ці фото облетіли весь світ і все, що залишилося від Каховської спеціалізованої школи номер 2. І саме в цю школу ходила відома британська шеф-кухарка, українка Оля Геркулес. Ми ексклюзивно поспілкувалися з Олею. І ось яка історія з нею вийшла.
Ці фото руїн облетіли весь світ.
This is my school, school number 2, in my hometown called Kakhovka.
Це моя школа, школа номер 2 в моєму рідному місті Каховка.
Одна з найстарших шкіл невеликого міста в Херсонській області, яке з лютого 2022 року тимчасово перебуває під окупацією росіян.
Я ненавиджу це слово територія, бо це наше місто і <laughs> це наші люди. Я знаю, що там люди живуть на межі.
Оля Геркулес – українка, шеф-кухар і фудблогерка. Завдяки їй український борщ з'явився на сторінках «Нью-Йорк Таймс» і «Гуардіан». Вона познайомила британців з українськими літніми кухнями. І хоч вже майже півжиття Оля живе у Великій Британії, де б не була, завжди розповідає про Україну через їжу. На іншому континенті, у Нью-Йорку, і вже в іншому житті сніданок колись теж вперше зустрівся з Олею під час її кулінарного майстер-класу. З 24 лютого 2022 року Оля на своєму кулінарному фронті веде боротьбу за свободу України і використовує кожну можливість розказати світу про нас.
Мені так здається, що це був приліт, або там же ж в них не дуже зброя ця така чітка, да? То воно падає, там летіло на Берислав, прилетіло до нас.
Фото розбомбленої рідної школи номер 2 у Каховці Олі надіслала подруга. Там шеф-кухар навчалась до 13 років.
I remember walking through these corridors. There were plants on the wall and the specific smell of a clean floor and the hollow sound of the wooden floorboards under my feet.
Я пам'ятаю, як я йшла коридорами, на стінах були вазони і цей специфічний запах чистої підлоги та скрип дерев'яних дощечок під ногами.
And there was loads of light.
Та школа – це не лише романтичні спогади. Оля каже, що саме родина і вчителі сформували її.
Моя вчителька початкових класів – це була моя тітка. Мені 6 років. І я виходжу на вулицю, я бачу, що вона сперечається з директором школи. Мої діти не будуть октябрятами. І вона прям йому так, ну, in my imagination, вона так ногою прямо, вони не будуть октябрятами. І тільки от потім я, коли трошки підросла, я зрозуміла, наскільки це було, наскільки вона була, як це українською сказати, brave, смілива.
Тому, коли кажуть про територію України, для Олі це не просто шматок землі.
Це люди, це наша громада, це наші хати, це наші сади, це все, це наші спогади. І там заховані мої дідусі, бабусі. Це наша історія.
Саме на прикладі свого рідного міста та родини Оля розказувала про війну в Україні під час нещодавньої подорожі до США і, звісно, готувала українське.
Я зробила дійсно свій research, я хотіла дізнатися, що там в Луїзіані взагалі готують. Я знайшла дуже багато спільного з півднем України. Там в нас раки, в них раки. В порту я готувала з шефом, її звати шеф Хардет Харріс. І вона готувала суп. Коли я його їла, він майже як зелений борщ. Ну, вони називають це конфліктом, вони думають, що це щось таке, там, що почалося в 22-му році, чи навіть там в 14-му. Вони не розуміють, що це сторіччя вже.
Оля написала 4 кулінарні книги, а влітку має вийти ще одна. І вона не лише про їжу.
Це мемуар про нашу історію, про історію моєї родини. І в мене була інформація, так що все починається в 21-му році в Миколаївщині. І закінчується також, в принципі, в Миколаївщині, але в 23-му році.
Нині брат Олі служить в ЗСУ, а тато працює над машиною на дистанційному управлінні, яку створив зі старого трактора і яка допоможе розміновувати українські землі. Сама ж Оля з чоловіком і синами були в рідній Каховці влітку 2021 року. Нині в її батьківському будинку живуть росіяни.
Хочеться просто допомагати, я не знаю, якось долучитися до громади, зробити щось для нашого ком'юніті там. І, звісно, почути тих птахів і жабів, і побачити це сонце, і обійняти всіх тих, хто залишилися там і хто на нас чекають. Occupation is a crime. Каховка is Ukraine. Kherson is Ukraine. Please stand with Ukraine.